Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. До нас у гості завітав великодній кролик і приготував цікаві завдання. Подивіться, у нас писаночки різного розміру. Нам треба кожній дати цифру від більшої до меншої. Перевірте себе. Слідуюче завдання. Порахуйте яєчка у кошиках і знайдіть відповідну цифру. Порахуйте писанки і знайдіть знак, який треба поставити. Чотири більше, ніж три. А який знак ми поставимо тут? Сім менше, ніж вісім. А зараз який знак поставимо? Скажіть, в який куточок прибіг кролик, і знайдіть відповідний малюнок. Це верхній лівий куточок.
А зараз де кролик? Це правий нижній куточок. А як називається цей куточок? Це верхній правий куточок. Де зараз кролик? Це нижній лівий куточок. Якого яєчка не вистачає? Синього, жовтого чи червоного? Час трішки відпочити. Кролик заховався за якимось з цих кошиків. Нам треба вирішити приклади і знайти найбільшу відповідь. Там заховався кролик. Три додати один. Скільки буде? Так, чотири. Чотири додати два. Скільки буде? Так, шість. Шість додати один. Скільки буде? Сім. Дев'ять відняти один. Скільки буде? Так, вісім.
П'ять відняти два. Скільки буде? Так, три. У нас відповіді чотири, шість, сім, вісім і три. Яка найбільша? Ось ми і виконали всі завдання. До побачення!